Езоп. Рибалка із сопілкою. Жив собі колись молодий рибалка і всім на диво чудово грав на сопілці. Хто його почує, не зрушить з місця, доки не дослухає. А хлопець візьме, бува, із собою сопілку в море та й виводить при місяці прегарні наспіви. То ти рибалка чи музика? Часто питали його. І рибалка, і музика, відповідав той. Хіба одне одному вадить? Якось вранці взяв рибалка сіть і сопілку та й поплив до високої скелі, що одна однісінька стриміла з води далеко від берега. Довго сидів на голому камінні, милуючись нескінченним танком хвиль. І сяйнула нараз йому думка. Ну ж бо заграю, може, риба заслухається, може, заворожить її моя сопілка, і вийде вона з моря на камінь. Тоді мені тільки й діла, що позбирати її в кошик, не треба буде морочитися із сіттю. Та й ну одна за одною награвати найкращих пісень. Час збігав, але жодна рибина чомусь і носа з води не висунула. Бачить рибалка, нічого не виходить. Поклав сопілку, взяв сіть і закинув. А як почав витягати, одразу відчув – там повно риби. Повибирав, і бідолашна риба забилася на березі. Еге ж, каже хлопець, коли я тобі грав, то ти не танцювала. Тепер танцюй, не танцюй, я вже більше не гратиму. Езоп. Рибалка із сопілкою. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для зе ес у. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо.
А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.